Міністр оборони України привітав поранених бійців, які лікуються в центральному шпиталі, з Днем захисника України. Напередодні свята очільник оборонного відомства вручив героям іменні годинники та премії.
Я дуже радий, що у нас є такі захисники, як ви, тому що завдяки вам і тим хлопцям, які тут знаходяться, тим хлопцям, які знаходяться на фронті, ми зупинили ворога, але, на жаль, ми ще до кінця його не перемогли. Ми його переможемо тоді, коли він втече з України і більше ніколи в житті у нього не буде думки навіть переходити державний кордон. Я хотів би вам подякувати, вручити вам цінний подарунок і десять тисяч гривень для того, щоб підтримати вас. Бажаю вам всього самого-самого найкращого.
Подарункам хлопці раді. Десантник Сергій Паскалець відновлює здоров'я вже майже два місяці. Стояв під аеропортом в селищі Опитне. Там дістав важке поранення хребта від розриву ворожої міни. Ходити поки що не може, проте сповнений оптимізму та віри в одужання.
Перший в житті іменний годинник. Дуже дякую. Всіх так, також з наступаючим святом.
До Дня захисника України указом президента вже нагороджено більше ста військовослужбовців, міністром оборони – біля шестисот воїнів. Проте очільник відомства запевнив, нагороди отримають чимало бійців, які проходять лікування в усіх шпиталях України.
Я хотів би привітати всіх з Днем захисника України. Знаєте, захисника, який зупинив ворога, захисника, який залишив вдома рідних і близьких, взяв зброю і пішов захищати свою країну. З Днем захисника, який, на жаль, залишився на полі бою і віддав своє життя за те, щоб ми зупинили ворога. За рік ми дуже багато що зробили, але ми чітко розуміємо, що це, це недалеко все. Нам треба ще дуже-дуже багато що зробити, щоб армія стала такою, щоб ніколи із наших ворогів не було навіть думки перетинати державний кордон. Я сьогодні вітаю всіх святом і переконаний в тому, що ми зробимо все можливе, для того, щоб Україна була незалежною країною, для того, щоб ніколи в житті на нашу територію не падали бомби і не стріляв ворог. Всіх святом.
Мар'яна Маркевич, Вадим Стасюк, Час Че.